Сталевий захист для бронемашин. Сталевий фронт Ріната Ахметова продовжує допомагати нашим захисникам на фронті. Так, в межах мілітарної ініціативи Метінвест запустив виробництво захисних екранів для радянських багатоцільових тягачів МТЛБ. Ці бронемашини масово використовуються на фронті і саме тому потребують адаптації до сучасних викликів, зокрема до загроз від FPV-дронів. Нині інженери Метінвесту продовжують збирати захисні екрани на МТЛБ, а 11 вдягнених у захисні панцирі машини вже повернулися на фронт до своїх бригад для виконання бойових завдань. Зокрема, дві захищені МТЛБ стали до служби у 110-й бригаді тероборони. Тут ці машини використовують для евакуації.
Переваги його, оскільки це гусля, переваги під час роботи переміщення у снігову погоду, взимку, або тоді, коли колесна техніка не може проїхати. Це багнюка, це дощі, розпутиця весняна та осіння.
Конструкція максимально адаптована до умов фронту. Вона легка в установці, не заважає огляду, дозволяє техніці рухатися у складній місцевості. Такі захисні екрани інженери створювали спільно з екіпажами, які працюють на цій техніці. Головне завдання цього захисту – перехопити вибухову хвилю ще до моменту контакту із корпусом, а отже і зберегти життя екіпажу та працездатність машини.
МТЛБ – це не нова техніка, але сьогодні вона знову працює на передовій. Наша задача – зробити її більш захищеною. Захисні екрани, які ми розробили, це не універсальна броня від усього, але це шанс. Шанс вижити після прильоту дрона, шанс евакуювати екіпаж, шанс довести боєкомплект. У цій війні кожен шанс важить життя.
Військові кажуть, що без надійної допомоги з тилу не буде і фронту.
Збройні сили служать, працюють для того, щоб вся Україна могла безпечно жити. А тилові підприємства, які зробили цю сітку, поставили на МТЛБ, вони працюють на зміцнення обороноздатності України. Дякую їм за це.
Крім того, Сталевий фронт уже виготовляє захисні екрани для техніки типу «Абрамс», «Бредлі», «Козак». Тепер до цього списку додався і МТЛБ. Загальна кількість обшитих новим захистом машин рахується на сотні. Таким чином, проєкт продовжує системно закривати найвразливіші місця української армії. Техніку, яка не має сучасного захисту, але щодня виконує бойові завдання.